Так, що це у нас тут таке, блять? В значить Вендетта, блять. Вроді так. Ну, якби ж то це була Вендетта, зовсім друге. Загрався, коротше, що я виходжу на зв'язок. Тобто, чому виходить це відео? А виходить це відео чому? Через те, що щось пішло не так. І в нас тут... А що це в нас тут? А це в нас Омега А. Не Вектра А, не Вектра Б і не Вектра С, а Омега А. Да, все, все пішло не так. Що пішло не так? Із-за того, що мені треба була машина. Да, мені треба була машина, дешево, сердито, і Жигуля якби не сильно хотілося, тому прикуплена була така машина. Це Вектра А вісімдесят, кажу, ой, вибачаюсь, блядь, даже слово Омега мені тяжко казати. Це Омега А вісімдесят сьомого року, два і три дізель мало б бути, але тут щось пішло знову не так. А зараз покажу чому. А не так, тому що, як бачите, тут ніфіга не дізель. Це мотор це двадцять ен е чи якось отак, коротше. Мотор два і нуль бензин. Да. Ну і додатково тут стоїть газове обладнання другого покоління. Да. Як так вийшло, я не знаю. Я цього не робив. Просто шукав дешеву машину, а Жигуля не хотілося, хотілося щось поярче, і тому була куплена така машина. І що я можу <laughs> сказати про цю машину? Це стара, стара, старе відро з болтами, но яке зараза ще хоче жити і хоче їздити. Як скрипя зубами, але їздити. Да. В нас тут присутня постійна болячка всіх, мабуть, всіх Опелів, тому що це в мене вже четвертий Опель, попередніх три Вектри було, і всіх з-під клапаної кришки текло масло. І тут така ж у нас сама проблема. Да, і це перша машина з таким трошки бешеним масложором. Я думаю, діло не в моторі, а діло в тому, що... Точніше, в моторі. Але не з заводу, а просто за тому, що там на приборній панелі п'ятсот тисяч пробігу. Зрозуміло, що це пробіг не тільки цього мотора, а й попереднього. І, блін, ну зараза робить. Да, тяга є, працює. Я не знаю, якого року мотор, я не знаю, з якої машини. Я ж тупий, нерозумний і не знаю навіть, де шукати маркіровку. Блін, я побачив маркіровку. У нас там, блін, світло так падає негарно. Щось там написано. Що це значить, фіг його знає. Зато точно можна сказати, що двигун General Motors, да. Славнозвісна компанія, яку багато хто хейтить, особливо відомі блогери.
І що в нас ще у нас тут є? Бачок гідроусилителя, який, блін, теж тече. Блін, і реально <laughs> на Вектрі А і на Вектрі Б теж такий постійно був в маслі. Да, тут стоїть мотор у нас, виходить, повздовж е, машини, так як це задній привод, да, омеги е, обично йдуть задньоприводні. Да. Для мене це незвичайно, звісно. Попередні всі мої машини, крім Жигулів, були передньопривідні. І що вам скажу, що в принципі в управлінні не сильно відчувається. І потужністю я відповідно, ну, точніше, відносно задоволений, якби вона робила нормально. Нормально вона не робить із-за того, що так як тут стояв дізель і е, бензонасос, точніше бак стоїть рідній, а бензонасос стоїть від якогось, я не знаю, можливо, від якогось Мерседеса або від е, Волги. Точніше не скажу, знаю, що просто е, таке практикують і ставлять виносні бензонасоси. Да. І коли я цю машину купив, е, тут реально був хлам. Вона мене після покупки на наступний день взагалі не завелася. Було зроблено море роботи, там е, заміна проводів, свічок, кришки трамблера, яка знаходиться отамо, блін, в жопі дьявола. Е, не так, е, в попі диявола, да, так буде краще звучати. Да, його поміняти дуже важко, замінені там всі фільтра, е, ремкомплект того газового редуктора другого покоління. І не розумію, чому його поставили тут на сотку, коли тут мотор потужніший. І цієї сотки тут, я б сказав би, трошки не вистачає. Да, вона їде, але так, щоб красиво буксанути, дріфтанути тут не виходить. І на бензині вона теж не сильно робить, тому що бензонасос тут трошки, я так думаю, підпалений і не видає те давлення. Тобто на дуже високих оборотах вона починає як задихатися, я так думаю, із-за нехватки бензину. Радіатор тут теж стоїть якийсь непонятний, то лі від Омеги Б. Ну, реально здоровелячий радіатор. Для цього мотора його більше ніж достатньо. Також тут стояла катушка. Е, вона стояла, получається, сделана в Росії. Блін, даже я не знаю, як сказати так, як треба зараз говорити. Но факт того, що поставив я бошовську, знайшов на розборці. І, блін, я навіть не знаю, що, чи треба вам оце все описувати, то, що я з нею робив. Ну, от, купляти машину е, дешевше, ніж нормальний Жигуль по ціні, то треба добре подумати. Все-таки ціна відповідна машині.
І щоб довго вас, як то казати, не мучити, дав я за цю машину двадцять чотири тисячі гривень, навіть менше щось там сторгував, або шістсот доларів десь так приблизно зараз ціна. І за шістсот доларів можна що взяти? Ну, блін, цілого Жигуля можна взяти, да. Не сказати, що хорошого, навіть шістерки в нас чомусь хороші стоять від вісімсот доларів. Ну, звісно, що можна знайти якийсь гниляк, або дуже рідко, коли в якогось з-під діда можна знайти щось ціле, не гниле і нормально працююче без вкладень. Я не очікував від цієї машини якби ідеала. Отакі от у нас є косяки. Там далі, в принципі, нічого такого, там побита задня фара, трошки рижиків, ну якби такої гнилі немає, крім на дні, на днищі є трошки гнилі, ну невеликої там. Якби рука, палець не пролазить, нічого такого. Можливо, я в майбутньому буду мати час і займуся тим дніщем, не знаю, варити, не варити, може так обробити, заклеїти, такого щось. Так як вкладатися в цю машину не сильно хочеться, бо вже було вкладено більше чотирьохсот доларів, аби вона просто була надійною, так як ходова була просто в хламі. Руля повертаєш, а в тебе разом речах повертається за те, що салінблоків просто не було. І розказувати, що було по ній зроблено, це буде дуже довго. Но я вам скажу, все, що я зробив, машина от лучшою чи дорожчою взагалі не стала, тому що на зовнішній вигляд ніяк не повпливало на потужність і тому подібне. Дуже великий плюс цієї машини — це те, що вона от реально велика. Я як сів після неї Вектру С свою, блін, то реально машина та менша. От Омеги от реально великі машини. Салон, що спереду, що ззаду, досить місткий, багажник теж великий, хоча тут в багажнику стоїть балон на шістдесят літрів газу. Так, салон, понятно, що не в ідеальному стані, але, в принципі, все працює. Сюди було куплена магнітола, саме дешевша за п'ятсот гривень, і купив з розборки за, вроді за шістсот гривень чи за сімсот колонки від Opel Vectra B. Так як тут колонок не було із-за тих самих паршивих людей, або, можна сказати, навіть зовсім не людей, я, я думаю, ви зрозуміли по, по початку відео. Вони приклали руку до цієї машини і зробили, аби вона робила, як то кажуть, аби просто робила, і була вона продана мені.
Так як я сказав, що цю машину робили, аби вона робила, спереду стоять чотирнадцяті колеса, а ззаду п'ятнадцяті. І машина, я б не сказав би, що стала дуже сильно високою, але доволі, як тут по-українськи слово не знаю, таке проходімость. Е, так що, ну, достатньо висока, е, мені її вистачає. Так як це моя додаткова машина, мені зараз вона потрібна в зв'язку, я думаю, зрозуміло, в зв'язку з чим. Тому вкладати грошей багато і купляти щось більш краще, більш функціональніше не було смисла. Оце я вам це все розказую і думаю, блін, Саша, тебе такий суржик, коли ти вже навчишся нормально українською мовою говорити? Багато українських блогерів я помітив, що вони раніше до війни розмовляли російською мовою, а зараз стараються говорити українською. Тому буду старатися. Слово старатися, як буде? Блін. Саша, Саша, тобі ще вчитися і вчитися. Так, і ще одна причина, чому була куплена ця машина, це тому, що тут є отака штучка, на яку можна стати ногою і пригати. Да. Ну, вона, звісно, не для цього, і це в нас фаркоп. Е, жалко, що без розетки. Ну, розетку поставити, я думаю, проблеми не буде. Тут у нас, значить, хороший ремонт фари. Оригінальний такий ремонт. Реставрація за десять тисяч доларів. Функціонально все. Нічого у нас тут не протікає, все працює, як має працювати. Обідно, що тут не працює круїз-контроль. Е, також е, не працює А С П, В С П, А Б С, бла-бла-бла. І фіг його знає, які там ще слова, які якісь розумні люди знають, але я до них не відношуся. Підігрів сидінь, звісно, тут немає. Да, немає. Отут у нас є гарна, гарний напис Омега. Да, є навіть таке в комплекті йшло. Що за штука, не знаю, не шарю. Я думаю, спеціалісти в коментах розберуться. Навіть є бортовий комп'ютер, який має щось там показувати. Типа годинник, там температуру. Е- і різну інформацію. Я думаю, ви знаєте яку, особливо опельоводи знають цей бортовий комп'ютер, точніше його дисплей, і що він там має показувати. У мене на О, О, блін, О, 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 алфавіт вчимо. На Вектрі А теж був такий дисплей, правда, працював він нормально. Зараз він не показує, тому що е, акумулятор у мене поганий, і я знімаю клему, тому що акумулятор швидко сідає.
Це фара. І вона стекляна. Не то, що у цих ваших нових машинах, що вони там тьмяніють, треба полірувати, погано видно, некрасиво. Вот вона, красота. Да, там ще навіть стоїть лед-лампочка, яка, ну, доволі непогано світить. І, блін, я навіть здивований, що її можна більш-менш відрегулювати, щоб вона не сліпила, щоб було видно цю чолочку, галочку, чи як там ви її спеціалісти називаєте. Так, спеціалісти, скажіть, от у мене на Вектрі А десь там були провода і підключався датчик температури. Я його замовив з Китаю, там заплатив ще щось сто гривень. Е, так само на Вектру А я замовляв, поставив, і в мене все чудово працювало. Де провода? Куча всяких фішок. Можливо, ось воно. Блін, може воно. Я не знаю, добре вам видно чи ні. Можливо, це воно, блін. А може й не воно. Саня, попробуй поставити, блін. Потім вже задавай тупі питання. Ще якісь там розйомчики такі. Я знаю, що є багато людей, яким подобається Омеги, тому що, блін, я не знаю, чому не може подобатись. Ну, велика машина, да. Це от саме її великий плюс. От е, в коментарях, я думаю, що появляться люди, в яких є Омеги, і вони зможуть написати, які там в ній ще є плюси. Для когось, може, є плюс задньоприводність. А може для тих, хто от любить, як то кажуть, блін, як не матюкатися, погратися з машиною, міняючи кришку трамплера. Я впевнений, що є люди, от, які люблять от, вирішувати отакі от проблеми з машиною, які от вирішувати не зовсім легко. А вони, типу, от я це зроблю, як ми, ми не ищем легких путей, я люблю трудності преодолевать. Це треба було все по-українськи сказати. А я вибачаюсь. І я вже не знаю, як я умудрився вам тут наговорити стільки без, безкорисної інформації на майже п'ятнадцять хвилин, е, тому що я не зможу це відео змонтувати, так як в мене тут комп'ютера такого немає, і це відео буде, як би можна сказати, одним дублем. Да, я тільки там паузи роблю. А місця ззаду дофігіща. Да, тут теж не вистачає подголовника. Да, звісно, якщо їдеш далеко, то його не вистачає. Ну і на цій машині я дуже далеко їздити навряд ли зможу. Е, ну вона зараз надійна. Я от впевнений, що вона далеко проїде. Ну, чи поїду, я не знаю.
Ззаду машини, точніше на задній полці, у нас є отакі от заводські отвори для вентиляції. Да, отак мені от сказали, продавець сказав, що це от воно так має бути, нічим його затикати не треба. Так що, може хтось лучше знає, розкажіть мені, от, що мені робити з цими отворами. Просто якось, по-моєму, не дуже гарно виходить. Точніше виглядає. Блін. Щось воно не так, як треба. Що з ним не так? О! О! Знаєте, як всі ці відео там в тіктоках Volkswagen, а ми тут Opel. <laughs> Нормально, пойдет. Блять. Ой, ой, вибачте, ой. Мабуть, робить, не знаю. Так, регулювання зеркал, блін. Не знаю, це якесь новаторство. З такою технологіями я не знайомий. Як це тут регулювати? Це бокове скло. Не розумію. Треба в інтернеті почитати, бо щось це таке для мене дуже нове. Так, а це що таке? Такого у мене не було. Ух, ніфіга собі! Ніфіга собі! Блін, нові машини, це да, це круто, конечно. Вум-вум-вум-вум, вум-вум-вум-вум-вум, вум-вум-вум-вум-вум. Да, так машина заводиться. Оце так включається вентилятор. Охолодження. Отак, нормально, мощно, по-мужськи. Це відео, мабуть, найбезкорисніше у всіх моїх знятих відео. Так що от вибачайте, що потратив ваш дорогоцінний час. Е, як то кажуть, для того, щоб вилити душу свою. Блін. Саша вчи якісь українські гарні вислови. Е, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо маєте бажання. Ставте лайки. Е, до наступних відео. Всім вам удачки. І Україна переможе.